Верес полюбився багатьом дачникам за невибагливість, гарний зовнішній вигляд та приємний аромат, який приваблює бджіл. Кущики виростають усього до сорока-сімдесяти сантиметрів, але завдяки своїй декоративності вони будуть добре помітні у будь-якому куточку саду, якщо їх не закриють більш високі культури. Верес висаджують поряд з карликовими хвойними кущами, уздовж садових доріжок, у бордюрних композиціях та на альпійських гірках. Рослина славиться своєю невибагливістю, але найкраще росте на відкритих сонячних ділянках, у крайньому випадку допустима півтінь. Ґрунти потрібні не дуже родючі і пухкі, з кислою реакцією. Вкоріняти саджанці найкраще навесні та на початку осені, так вони гарантовано приживуться та добре перезимують. Оптимальна відстань між посадковими ямами сорок-п'ятдесят сантиметрів. При посадці в глинисту землю на дно обов'язково потрібно насипати дренажний шар. Коренева шийка повинна бути на рівні ґрунту. Після посадки ділянку варто злегка утрамбувати долонями, добре полити та замульчувати торфом або корою хвойників. Поливають рослину по мірі необхідності, а підживлюють один раз навесні мінеральним добривом. У відповідних умовах термін життя вереса становить п'ятдесят років. У нашому інтернет-магазині ви завжди знайдете тисячі рослин преміум-сегменту. Наші саджанці гарантовано приживуться на сто відсотків, а ще у вас завжди є можливість заощадити свій бюджет. Для цього потрібно купувати за акціями та звертати увагу на суперпропозиції. Купуйте українське, все буде Україна!